Відповідно до національного пріоритету «Нова якість життя», визначеного президентом України Віктором Януковичем, на Дніпропетровщині реалізується проект «Якісна вода». В його рамках якісну питну воду та стабільне водопостачання від сьогодні отримали ще сім з половиною тисяч мешканців сіл Лозуватка та Мар'янівка, а також бази відпочинку та садові товариства Криворізького району. Водогін Кривий Ріг село Лозуватка має протяжність понад чотирнадцять кілометрів. На реалізацію цього проекту з державного та місцевого бюджетів було виділено три цілих вісім десятих мільйона гривень. В урочистому відкритті водогону взяли участь губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков, керівники Криворізького району та громадськість.
Всего в Днепропетровской области за прошлый год только было модернизировано, уложено по-новому, смонтировано более восьмидесяти пяти километров труб. И в этом году мы уже имеем десять объектов. десять объектов, которые до конца года мы планируем закончить. Вы знаете о том, что э, громадная модернизация идет на Аульском водоводе. Такая же модернизация проходит на Карачуновском водоводе. Главная задача для областной, районных властей Днепропетровской области – это обеспечение комфортной жизни на селе.
Минулого року на Дніпропетровщині реконструйовано та збудовано понад вісімдесят два кілометри водопровідно-каналізаційних мереж, розпочато роботу з реконструкції десяти об'єктів водопровідно-каналізаційного господарства у Кривому Розі, Павлограді, Синельниковому та Солонянському районі. На ці цілі з бюджетів усіх рівнів минулого року було виділено майже сто три мільйони гривень. Для залучення фінансування з державного бюджету у дві тисячі тринадцятому році за ініціативи керівника регіону Дмитра Колєснікова сформовано та надано до міністерств та відомств перелік об'єктів водопровідного господарства на суму сорок мільйонів гривень.